14 жовтня в Україні святкують День козацтва. Друзі, а хто ж такі козаки? Колись давно на нашу рідну Україну нападали злі люди. Вони ображали український народ, брали українців у полон. Нікому було людей захистити. Тоді українські хлопці та чоловіки почали навчатись захищатися та воювати за власну батьківщину. З тих пір цих захисників почали називати козаками, що означає вільна незалежна людина. Козаки стали славними воїнами з шаблею у руці та верхи на коні, щедрі, сміливі, кмітливі, дуже сильні захисники своєї батьківщини, мови та віри. Щоб захиститися від нападників, козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називалися січами. Згодом вони об'єдналися в одну Запорізьку Січ. Посеред Січі стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Тож недарма День козацтва святкують в той день, коли і свято Покрови. Минуло багато років з тих часів, але козаки живуть серед нас і зараз. Це наші герої, захисники нашої мови та батьківщини. Вони правнуки славетних козаків. Як і колись відважні козаки, так і зараз наші воїни захищають нас від злих нападників. Дорогі захисники, уклін низький вам до землі та щира дяка вам за те, що захищаєте та оберігаєте нас та нашу рідну Україну.